Привіт! Сьогодні я зроблю ось таку маленьку лялечку, мотанку, яку можна повісити в машину як брелок, на сумку, на торбинку, взяти з собою. І цей маленький такий зворушливий оберіг на щастя вже буде завжди поруч. Я вам зараз розповім, які розміри тканинок я брала, не для того, щоб ви взяли таке ж саме, але для того, щоб просто було легше, можливо, зорієнтуватися. Ось це на очелі такий шматочок. Ось такий шматочок на очелі, що можна взяти і стрічку, у мене він десять на п'ять сантиметрів, це на голову дванадцять на дванадцять і на спідни, на сукню двадцять на двадцять. Яка-небудь стрічка, трохи наповнювача, червона нитка і, якщо ви бажаєте, то таке кільце на брелок. Що це не обов'язково, звичайно. Починаємо з голівки, беремо трохи наповнювача всередину, робимо тут таку невеличку головку, робимо обличчя і, звичайно, замотуємо тут міцно червоною ниткою. Ну, ось так це виходить, звичайно. Зараз беремо шматочок тканини або стрічку, що у вас є на очелі, і примотуємо ось таким чином. Давнину люди носили очелля, кажуть, що воно захищало від поганих думок. Ось так. І отут червоною ниточкою, кажуть, що треба мотати за годинником, ось так примотуємо. Зараз беремо оцю тканину, кладемо виворотньою стороною до себе, тут загибаємо такий трикутничок, кладемо оцю лялечку і ось тут такі загибаємо, таким, знаєте, щоб тут, тут так от складочка на хустиночки нібито була. Ось так, з, з двох боків, обережно, і отут під шию теж примотуємо ниточкою. Ось так це виходить. Далі ми ось тут, на кінці, отут загибаємо, загибаємо чималенько, щоб рука не була довго цими підручки. І ось тут так складаємо, так, щоб ниточки не було видно, тут так складаємо і отут оцей кончик примотуємо, цей кончик отак примотуємо червоною ниточкою теж.
І, звичайно, так само з іншого боку, тільки поміряти, щоб ручки були однакові. Ось так намотали собі і потім так поміряти, щоб вони були однакові та не дуже довгі. Ось таке воно вийшло. Зараз отак от складаємо, щоб усі края тканини були всередині, з цього боку, з цього боку. Тут формуючи нібито такі пишненькі рукава, отут нібито під руками. Ось так примотуємо тут знову таку ниточку червону, щоб, щоб воно було таким тут пишним. Ось так примотуємо міцно і зав'язуємо тут вузлики, думаючи про гарне, задумуючи бажання. Знаєте, я бачила, що росіянки, вони такі петлі набрасують, щоб закріпити нитки. То нехай собі набрасують. Ми в'яжемо вузлики. Ось так собі в'яжемо вузлики, думаючи про гарне. Ця мотанка відноситься до мотанок травниць. Тому якщо у вас є якась травка, яку можна вкласти всередину, або якісь аромати, то це можна зробити ось сюди. Я кладу тільки наповнювач, щоб придати форму. Отак ми його загортаємо, цей трикутничок піднімаємо, отак теж загортаємо його. І ось тут, там, де вже була ниточка примотана, під ручками примотуємо ще цю, так, щоб заховати усі кінці тканини. Ось тут. Ось воно таке виходить, дуже обережно виглядає. І зараз ви можете прикрасити чим завгодно, навіть фартушок повісити або намисто. Я покажу, що роблю я. Я залишаю ось такі, беру таку стрічку, залишаю тут такий довгий кінець, для того, щоб потім її під, можна було підвісити. Ось так, обматуючи біля поясу через одне плече, потім так через друге плече. Отут ззаді зав'язую. І потім ці стрічки вивожу для того, щоб прив'язати до кільця, кінця брелка.
Я просто хочу поділитися, як я роблю ось мій вузлик. І я ось за допомогою гачка, щоб він був не гострий, ось під цю ниточку вивожу ці кінці туди назовні. І тоді воно виходить дуже обережно, воно так, якщо ви його підвісите, підвісите, то воно ось так виглядає, ну, на мій погляд, трохи краще. До ось такого кільця на брелки. Ну, ось так, якщо тут порівняти, то воно ось от так от воно виправляється і щоб, ну, щоб підвісити. Ну, тут, звичайно, можна додати е, якийсь поясок. Мені подобається додавати ось такі бантики. Але по великому рахунку це все. Нехай вам щастить, любі!